Народ, привіт! Сьогодні поговоримо про здорові стосунки нарешті, да, бо якби постійно про болі, про болі. Давайте про здоров'я. Вони є, і ми можемо, майже кожен з нас буває а, в цих здорових стосунках, але ми провалюємося. І оце питання в тому, скільки часу ми в здоровому взаємах і стосунках, а скільки часу ми не здоровими. Так от, що ж таке взаємозалежні стосунки? Якщо так по-простому, це два дорослих, психологічно дорослих людини, які вміють бути наодинці, але вирішили, це увага, вирішили. Тобто це добровільне рішення, що вони бажають бути разом один з одним. І, ну, можна так красиво сказати, да, розділити своє екзистенційне а, одиночество. Да. А, чому о, ці стосунки, вони здорові? Ну, по-перше, як, як оприділити? Да? По-перше, це, чому кажу здорові, дорослі? Да? Це люди з дорослою самооцінкою. Навіть, давайте поправлю, з самоцінністю. Тобто вони знають цінність себе. І тому їм не треба там захищати кордони, або відчувати, що на них хтось нападає, або нападати і добувати собі більш простіру. Вони дорослі, вони е, цілісні. І такі дві людини, коли вони зустрічаються, по-перше, вони е, помічають кордони, вони їх е, запитують, вони помічають і вони поважають ці кордони. І їм, ну, не, у них нема бажання їх порушувати, тому що у них є свої кордони. І їх, е, ну, такий девіз, да, от є біблійський девіз, полюби іншого і так, як ти би хотів, щоб полюбили тебе, то, то у них то це здорові стосунки, це такий це див, девіз послання відносься до іншого так, якби ти хотів, щоб відносилися до тебе. І людина, і одна, і інша відчуває ці послання, тому вони, ну, взаємні. А, ці люди нормально відносяться, коли у людини є особистий простір, особисті якісь захоплення, хобі, і а, в цих особистих захопленнях людина хоче побути одна. Ну, просто навіть сказати, я хочу побути наодинці. І це не, не визиває відчуття непотрібності або не викликає якісь вимо-, виносити вимоги. Ні, просто Ну, це поняття і це бажання, в якому кожна з них буває. І це не тайна, да? Це, ну, немає цьому якійсь м, страшна тайна, ховатися треба від цього. І е, ще одна річ, яку хочеться тут промовити, це активне слухання. Ми дуже погано вміємо слухати. Ми думаємо, що якщо ми оце тут присутні, у нас є уші, і ми можемо повторити людині, що він, вона сказала, це воно слухання. Ні. Активне слухання, воно включає вміння задавати питання, да, і ще й вміння повертати, зрозуміти, що людина відчуває і який сенс цієї розмови зараз, яка цінність цього. Оці люди, вони мають навички активного слухання. А, закликаю до здорових, до взаємних стосунків у вас. Якщо у вас не виходить, або ви, ну, десь там вибудовуєте, але потім кудись спускаєтесь, або сковзуєтесь, або провалюєтесь в контрзалежні, або созалежні стосунки, класно це попро-, ну, пропрацювати, які тригери, які, чому ці тригери саме на вас діють, чи ці тригери діють на партнера. Приходьте, запрошую до зустрічі. Перша зустріч тридцятихвилинкова, вона така знайомство, трошки так пощупати запити або тему. От, вона безкоштовна. То запрошую, приходьте до нашого агентства, особисто до мене або до мого бізнес-партнера Вітренка Михаїла, де ми працюємо з темами стосунків. І, ну, зрозуміло, що стосунків, перш за все, з самим собою. Дякую, до побачення.